Всіх вітаю, всім бажаю доброго вечора. Продовжимо огляд текстилю. Друга частинка, хоч відео і довгі, але я хочу вмістити усе в два відео, тоді завтра вже подивимось з вами залишки, ну то вже буде завтра. Ось така підковдра, вона дуже гарна, вона нова. Е, ну, тут ніби, ніби, як сказати, суцвіття гортензій, мені так здається. Зараз я отак вам покладу і буде видно, да? Ніби суцвіття гортензій. Ну так, схожість така є. Е, сама вона кремового такого кольору. Ну, у мене очки е, затемнені, то мені трошки колір, е, трішки в іншому <laughs> кольорі треба, отак підніму, опущу. Е, така підковдра, вона йде теж дуже гарна, новесенька, але вона йде теж в такому розмірі сто тридцять на сто вісімдесят, тобто полуторне. Е, така підковдра йде під номером сто шістдесят три і коштує вона чотириста п'ятдесят гривень. Абсолютно ем, натуральна, дуже гарна така підковдра, хоча воно ніби здається, як вам сказати, ну, здається, ніби колір такий тусклуватий, але, ну, це він такий і є. Оце він такий і є, новесенька. Хотіла ж показати, як вона тут, де на гудзиках чи де. Де ж у нас? Тут чи тут? Ой, якою стороною повернула, не знаю. Не знаю. Вже так закрутилася з цими, ось із цієї сторони. Е, бачите, на кнопочках. На кнопочках. Ось така. Гарна така підковдра. І тканина тут, вона ніби такими якимись, ну ніби фон основний, така ніби клітиночка. І отакий має принт. Гарненька така. Так, потім буду складати, бо це буде довго. <clears throat> Далі хочу показати вам комплект із підковдри. Отака підковдра комбінована. Тут тканина із атласом. Ну, так як мені пояснювали, так і я вам пояснюю. Давайте я озвучу.
Е, під номером сто шістдесят два, дивіться, іде чотириста п'ятдесят гривень. Ну, так як ем, не всі люблять, хоча тут дуже якісно зроблена оця підковдра, так як не всі люблять такий, ем, ну, комбіновані такі речі, е, я поставила ціну невисоку. І тут же до неї, до цієї підковдри, іде ось така, я не знаю, як називається, я це вже для себе так подумала, що, можливо, це кладеться на край ліжка. Отака вона ніби доріжка, і, і така із, ну, м'ягенька тканинка тут всередині. Це ось вишивочка, це все вишивочка. І вона довга доволі таки. Ну, я так думаю, на ширину ліжка. Десь вона може у ногах кладеться, можливо, на подушки кладеться. Я не знаю, я з таким перше зіткнулася. Ем, два метри і шістдесят сантиметрів її довжина. Цієї, ну, покривальце оце. Можливо, це на подушки кладеться, не знаю. Хто знає, можете мені підказати. І ширина п'ятдесят сантиметрів. Бачите, м'ягесенька така. Тут з цієї сторони тканинка, так як на підковдрі, і тут ось тканинка, по якій вишито, а тут отакі атласні ось вставочки. Вона, так як я дивлюся, то мені здається, що вона абсолютно нова. Оце таке покривальце і отака підковдра. Велика вона, вона йде два тридцять на два двадцять. Ну, знаєте, вона доволі таки приємна. Ця сторона, що ми вкриваємося, то вона тканина ось така, а зверху, дивіться, вона на гудзичках. Зроблена акуратно, бачите, все оверловано, ніде нічого не сиплеться, не розлазиться. Зроблено якісно. Е, ну, ось така вона зверху. Ось зверху такі квадратики з вишивкою. От. А сюди вже от від половини, а можливо навіть і трішки вище. Ну, якщо брати, що це ем, біля голови. Закрутилася я. Ви знаєте, вже думала, е, ні, це воно отак поздовж виходить. Поздовж оця коричнева вставка повздовж отак, тільки вона ширша, а оця частинка вужча.
Це вона так іде. Да. Ні. Таке ж, дивіться, оце внизу, а то вгорі. Ну, я вже думала, чесно кажучи, розстелять на своєму ліжку показувати. Але ж, ну, самі розумієте, <clears throat> ну, на ліжку то чисте стелиш, а ну, якось не дуже хочеться. То вже наче як виправ, то застелив, то то зовсім інше попрасував. А це так. Є в мене ще... А, і, до речі, всього-навсього цей комплект чотириста п'ятдесят гривень коштує. Абсолютно новенький. От такий він. Частина, нижня частина <clears throat> і частина зверху тканинка проста, а тут ось така, ну, атлас. Атлас. Такий жатий, жатий, жаточка. Так, розказала, як могла. Далі у нас, чи в мене, чи в нас, ось такий комплект. Також він абсолютно новий, абсолютно новий. Весь він оце такий білий. І лише, але ж треба було все-таки спочатку розміри. Дивіться, підковдра має розміри два двадцять на два двадцять. Отакі в неї розміри. Білесенька, гарнесенька, бачите, лише не випрасована. Під номером сто шістдесят один п'ятсот гривень цей комплект. Ось така підковдра. Просто все біле і знизу, і зверху лише, лише йде одна смужка. Тут ось вона на гудзичках, бачите? На гудзичках внизу. І йде ось така одна смужка, дві. Чи одна? Ні, одна таки. Просто отака смужка йде, е, отакої вставоч, вставочка така, дивіться. Але воно все новесеньке. Ось такі настрочені стрічечки. От. І до неї, до цієї підковдри, є дві наволочки, також абсолютно новесенькі вони. Ось так. Бачите? І тут мають з однієї сторони ось таку сам, так само настрочені такі стрічечки. Але комплект дуже гарний, розміри сімдесят п'ять на п'ятдесят, ну такі приблизні. Я не буду вимірювати, вони всі, в принципі, ідуть, ну там сантиметр туди, сантиметр сюди, а так вони всі практично на самі звичайні вузькі подушки. Так, далі в мене йде дуже гарна <clears throat> підковдра, дуже гарна, нова, чудова якість цієї підковдри.
Нема номера, немає. Як це я так могла пропустити? Нема номера, немає ціни. Могла. Запрацювалася. Не знайду. Не знайду. Так, за яким це вона в нас іде номером? Тут сто тридцять, а цей був, верніше, Боже. Дивіться, оце нормально Наташа працює. І на цій не записала. Це я взагалі й номерів не записала. Ой, Господи. Все записано, лише на, на цінничок не записала. Прогавила. Ось така дуже гарна підковдра. Розміри два тридцять на два двадцять, дуже гарної якості, вона новенька. З однієї сторони вона виглядає, зараз я вам розверну, ось з однієї сторони отакий має принт, а із іншої сторони ось просто такі листочки. Ця підковдра йде на... Так хотіла подивитися бистренько. А, ось вона на гудзичках іде. Бачите? Отакі великі гарні гудзики тут на цій підковдрі. Гарні гудзики. Тут дуже гарна якість тканини. Мені подобається. Вона така доволі, знаєте, така щільненька. Ну, натуральна бавовна. Гарна така підковдра. Так, і... А, до речі, я ж озвучувала чи ні? Під номером сто п'ятдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят гривень ось така підковдра. Вона справді гарна. Так, далі йде ось така підковдра. Ця підковдра е, має розміри метр тридцять на метр вісімдесят, але вона також доволі щільненька тканина, така е, гарної якості. Внизу ось вона на кнопочках така. Е, під номером сто шістдесят один п'ятсот гривень. Ось дивіться, з однієї сторони вона отака синя в клітинку, а з іншої сторони вона отака біла у синю клітинку, тобто навпаки. Отакий вона має принт. Ну, багато чого тут показувати. Ну, що тут показувати? Просто підковдра. Так. Під номером сто шістдесят один п'ятсот гривень така підковдра. Далі ось Є в мене дуже гарна підковдра, новесенька, така прованс, прованс. Але <laughs> дуже шкода, ну вона теж має розміри метр тридцять на метр вісімдесят. І вона не одна, ця підковдра. Вона має, бачите, новенька, ось такі рюшики, дуже гарнісінька така. Ну, якщо залишиться, то буду, в мене є, я використовую інколи таке, таку ковдру, і буде то, що треба мені. Як то сваха приїжджає, бува, ну, використовую. От. Тут у нас вона на кнопочках, бачите, ось так ось ховаються кнопочки. Тут вона у нас на кнопочках. І дивіться, з цієї сторони вона ось така, бачите, отака. А із знизу трішки дрібніші квіти. Але гарнесенька така. Трішки по кольору все, але трішки дрібніші квіти. І до цієї, до цієї ковдри йде ось така е, простінь. Щоб ви розуміли, тут розміри цієї простині дев'яносто на метр вісімдесят. І вона має рюшики із трьох сторін, ось такі рюші. Я розумію, ну це в кого є така одинарне ліжко таке, то це добре. А в кого його немає, практично, ну, рідко використовується. Ну, раптом комусь треба. Ну, це комплект, бачите, бо оце простирадло йде, ну, принт одинаковий. Ну, я вже так собі думала, що якби я вміла, та я вмію, ну, <laughs> нема на чому. Треба налаштувати машину швейну. Я би відрізала отут, е, оцю частину воланчика, і з цієї сторони, бо вона з трьох сторін, ці воланчики. А вони таки шириною, зараз виміряємо. Зараз виміряємо. тридцять сантиметрів шириною кожен волан, це шістдесят. Тобто оцю ширину дев'яносто сантиметрів. Та й можна додати два оцих. Ну і так вийде, просто рівненько їх пристрочить, і вийде таке простирадло гарне. Ну, це я так собі фантазую, знаєте. Так. <clears throat> Все воно дуже гарне, але оце такі розміри. Я, звичайно, при огляді я не думала, що воно йде полуторне. Мені ніхто не вказує розміри. Я так собі глянула, думаю, ой, яке гарне двохспальний, а вийшло не так. Такий комплект іде під номером сто п'ятдесят вісім, вісімсот п'ятдесят гривень всього-навсього, із-за того, що тут просто розміри такі, не, ну, вони стандартні, але не всім, не всім вони підходять. Далі ось така постіль, також натуральна, дуже приємна така вона. Ну, це, скоріше всього, для хлопчиків. Мабуть, воно йде. Ну, ось така новесенька, з такими хлопчиками. Тут ось і ключі гаєчні, і все тут лінійка. Ну, хлопчачий такий комплект. Також він має розміри метр тридцять на метр вісімдесят. Тут унизу на гудзичках. Він одинаковий, що з тієї сторони, що з тієї. Ось так, бачите? От. Має... А де ж я? А, на подушку. Має ось таку наволочку сімдесят п'ять на п'ятдесят таких розмірів, стандартну. Під номером сто п'ятдесят сім, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий гарнющий, новесенький, з натуральної тканини комплект. Так. Ну, це ось краса взагалі е, неймовірна. Я, чесно кажучи, його була відклала собі, а потім вирішила, що вже е, ну, мені буде те, що не продасться, тому що, самі розумієте, гроші вклала. Ось така підковдра. Е, вона е, новенька, має розміри метр тридцять на метр вісімдесят. Знала б, що такі розміри, ніколи б не, не замовляла цей лот. Ну, нічого, не вгадаєш, не вгадаєш. Е, під номером сто п'ятдесят шість п'ятсот гривень коштує така підковдра. І тепер я вам її показую. Отаку красу. Ой, вона одинакова, що з тієї сторони, що з цієї, бачите, вона е, ну, має одинаковий принт. Що там, що там. Гарна, дуже гарна така. Дуже гарна.
Але навіть ні, не однаково. Дивіться, трішки відрізняється за відтінком. Бачите? Ну, трішки і принти відрізняються, і відтінки. Новесенька. Новесенька, але відрізняються відтінки. Тут такі ніби рожеві, а тут більш такі персикові, бачите? Тож, думаю, обично роблять, е, роблять, ну, різні принти. Різні, одна, одна частина, да, дивіться, верхня частина чи нижня частина, нижня частина має оце такий рожевий принт, а верхня частина такий ось персиковий. Розібралися, господі. <laughs> Не буду більше замовляти текстиль, не буду. З ним дуже важко. Так, ну і нарешті, далі що в нас? Дивимось. Залишились в мене ось в такому кольорі текстиль. Дивіться, сама звичайна простинь, простинь, простирадло. Е, має розміри два шістдесят на метр вісімдесят. Ширина два шістдесят на метр вісімдесят. Оце така просто однотонна жовта простинь. Під номером сто п'ятдесят п'ять вона коштує триста гривень. Гарна така простенька простиночка, новесенька. Ем, ну, нема сенсу її розвертати, вона, ну, звичайна простинь. Так, ще одна така сама. Таке саме простирадло. Я вам казала, що може бути десь, десь трішки тернулося. Ну, його ж там, знаєте, на складі як розтрушують, то там особо не дивляться, куди вони його, ну, якось мені показують, викладають там, вони кидають його, а потім назад в мішок. Тому може бути десь трішки брудненьке, то тут ось, бачите, десь тернулось. Десь тернулось трішки. А так, в принципі, вона нова. Також розміри два шістдесят на метр вісімдесят під номером сто п'ятдесят чотири триста гривень. Так, далі йдуть дві простині. Ну, теж так, як я казала, що, можливо, е, ну, ось, наприклад, коли ми купили цю хату і зробили ремонт, перейшли в хату, ми купили ліжко. Ну, гарнітур купили, і там ліжко було. То це ліжко складалося із двох ліжок. Ну, от є таке. З двох ліжок складалося. І, ну, тоді, мабуть, не було такого, щоб ось такі м- Ну, такі простирадла стил, стелить. І стелили одне велике, а воно, а воно трішки було. Дивіться, ці два простирадла, бо в мене їх два, вони мають розміри дев'яносто на метр вісімдесят. От були б тоді такі, було б взагалі супер. Два б одягли на кожне ліжко, а так була щілина посередині. Так, ну я десь загубила. А ось, ось, ось е, мелькнуло. Так, під номером сто п'ятдесят три, двісті гривень таке простирадло. Точно таке, не буду навіть розвертати, під номером сто п'ятдесят два, також триста гривень. Далі йде комплект подушок, наволочок, верніше. Ось таких комплект наволочок іде. Вони, бачите, сімдесят п'ять на п'ятдесят і мають рюшики. Ось такі. От. Їх пара. Пара, ось іще одна подуш... наволочка. І цей комплект наволочок коштує сто п'ятдесят, ой, під номером сто п'ятдесят один коштує двісті гривень за дві наволочки. Так, і нарешті е, ось така наволочка, також в такому самому кольорі. Е, просто звичайна, без рюшиків. Тут навіть ось дивіться, яка за, за, запах який до двадцяти сантиметрів. О, тут широченько так зарублено. Ось така одненька. Шкода, якби ще була і така ще одна, ну нічого. Під номером сто п'ятдесят, вісімдесят гривень іде отака наволочка. На сьогодні в мене, любі мої, все. З нового товару нема нічого. Все, що було, показала. Е, хто не знає моїх контактів, в описі під відео є номер телефона. По цьому ж самому номеру можна писати на Viber, WhatsApp, Telegram, кому куди зручніше, можна телефонувати. Е, посилочки можна формувати. Ну, от ви берете там з однієї посилки якусь річ, з іншої, з тої, з тої. Е, якщо вважаєте, що вже ваша посилка сформована, ви мені про це повідомляєте, і я відправляю. Пишете адресу, але попередньо ви оплачуєте, е, от, замовили товар і оплачуєте, тому що е, я ж вам кажу, що я розумію, що десь вони ті гроші є, Ну, де вони, не знаю. Ну, в мене їх нема. Тому так, тому, будь ласка, замовили товар, оплатили, потім я відправляю вам. Все. Е, Всім бажаю тихого вечора, спокійної ночі. Е, Всім щира подяка від душі за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Завтра побачимо, як сьогодні там піде у нас, що там залишиться. Завтра я вам виставлю, покажу, подивимося, що по цінах. Ну і так. Ну і так. Все, любі мої. До зустрічі. Всіх обняла.